Володимир Попадинець входить до Народної ради Мукачева, яка всіляко сприяє діям міліції. Одного вечора на початку вересня стався інцидент, на який від міліції він не міг сподіватись.
Позвонив мені слідчий, просив мені допомогти йому у проведенні слідственному експерименті, ну, там по ділу побиття патрульної постової служби. Якби я согласився, ми прийшли в центр, почали збирати оцих, ну, своїх знайомих, дзвонити.
Здавалось, ніщо не предрікало біди, та до місця проведення слідчого експерименту під'їхав мікроавтобус патрульно-постової служби Мукачівського міськвідділу.
Я підійшов до них, ну, десь отут стала машина, я підійшов до них, поздоровався, ну, спитав, що ви прийшли, на що вони мені відповіли, що іди звідси. Я попросив їх, хлопці, давайте не будемо обзиватися. На що вони не зреагували і продовжували далі обзивати. Ну, я йому там сказав, що не обзивай на мене, подивись сам у зеркало, хто ти такий. На що вони вискочили з машини. Почалась там словесна перепалка, і він вдарив мені, ну, з правої в лице, я звалився ось десь сюди на землю.
Як б'ють односельчанина, бачило щонайменше троє свідків, які стояли в 20 метрах поруч з магазином.
Я звалився ось десь сюди на землю, на що вони підбігли і натягувати мені кайданки ззаді. Коли в процесі, коли ви мені одягали кайданки, розстібнули мені годинника і зірвали його.
Володимира в кайданках доправили в міськвідділ, склали на нього протокол і відпустили. Зі свого боку він засвідчив у лікарів факт побиття, знявши побої, і з цим звернувся до прокуратури.
Відкрили кримінальне провадження. Ну, потім мене викликали в Ужгород, в обласну прокуратуру. Ну, сказали, що так якби є рішення суду, що суд мені присудив злісну непокору. Ну, якщо чесно, то коли я був у суді, то я йому казав, що якби по цій справі порушене кримінальне провадження. Ну, суддя сказав, щоб я приніс там якісь справки, виписки і в понеділок. Ну, коли я пішов в прокуратуру, то мені слідчий прокуратури сказав, що в цей же день суддя виніс рішення, що якби я винуватий і не дочекався ніяких документів.
Володимир вважає, що справу просто зам'яли.
А чи знаєте тих, хто приймав участь у побитті вашому?
Ну, якби двох я знаю, а других двох я не знаю. Ну, ці двоє якби були мені знайомі.
Звісно, що не всі міліціонери ганьблять честь мундиру. Але, каже пан Володимир, через таких правоохоронців рівень довіри населення громади до міліції вкрай низький. І чому перевищення службових повноважень розглядають в короткі строки, заминають кримінальні провадження, ці питання скоріше до начальників управлінь міліції. Тож чекаємо на їх коментарі.